Нещодавно у Мирнограді пройшло засідання координаційного центру підтримки цивільного населення. Очільниця управління соціального захисту населення розповіла, що наразі серед пільгової категорії населення проводиться анкетування, аби визначити потреби у вугіллі. Також, за її словами, Міжнародна організація з міграції почала забезпечувати потреби В П О, які перебувають у громаді.
На теперішній час, згідно анкетуванню щодо потреби у забезпеченні вугіллям, виявлено тисяча сто п'ятдесят сім осіб. Першочергове забезпечення вугілля для проходження зимового періоду дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років здійснюється для наступних категорій громадян. Це внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю першої та другої групи, учасники війни та бойових дій, члени сімей загиблих захисників України, особи, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, багатодітні сім'ї та особи похилого віку.
Розглянули на засіданні й питання щодо виявлення та задоволення потреб ветеранів війни та членів сімей загиблих чи померлих захисників і захисниць України.
Визначені потреби у всіх сімдесяти чотирьох родин сто відсотків. У якісних показниках виявлено сто шістдесят сім потреб. Задоволено сто шістдесят одну потребу, це дев'яносто шість і чотири відсотки. А саме, це надання матеріальної допомоги чотирнадцять родин виявлено і задоволено.
Здійснюється надання грошової компенсації на забезпечення житлом мешканців. Всього на обліку перебуває одинадцять родин. Задоволено потреби чотирьох родин, а дві родини були зняті з обліку.
Забезпечення ліками п'ятнадцять, а також задоволено п'ятнадцять. Забезпечення вугіллям шість, задоволено шість. Надання матеріальної допомоги на виготовлення та встановлення надгробків загиблим, померлим захисникам України тридцять три, тридцять три задоволено. Подарунки дітям загиблих, померлих захисників і захисниць України двадцять вісім, двадцять вісім задоволено сто відсотків. Щомісячна допомога дітям захисників України, які загинули, зникли безвісті, перебувають у полоні внаслідок військової агресії Російської Федерації тридцять три, задоволено тридцять три.
Цьогоріч оздоровлення та відпочинок отримали двоє дітей померлих захисників та захисниць України.
Грошова допомога членам сім'ї військовослужбовців, які відзначені почесною грамотою посмертно вісімнадцять, задоволено вісімнадцять, сто відсотків. Поховання загиблих військовослужбовців вісім, задоволення потреб вісім. Це компенсація з дві тисячі двадцять третього року. Робота щодо визначення інших потреб ветеранів війни і членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України триває.
На засіданні координаційного центру також приділили увагу питанню щодо забезпечення доступу маломобільних осіб до Мирноградського міського центру соціальних служб.
Мами, які з візочками, з дітьми маленькими, не можуть піднятися до нас на поверх. Доводиться залишати візочки і, або навіть і дитину, яка спить в візочку, і бігти до нас на третій поверх, щоб отримати якусь консультацію.
Наразі це питання розглядається керівництвом координаційного центру з питань підтримки цивільного населення.